Про що мені написати? Ця картина завжди розпалювала мою уяву. Придумала! Це буде роман про китобоя. Про них ще ніхто не писав. Дякую, сцена з Мобі Діка.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. З попереднього звіту минуло вже більше 2 місяців, і, чесно кажучи, плин часу мене дуже бентежить. З однієї сторони, все ніби тягнеться нестерпно повільно, а з іншої не встигнеш озирнутись, і ти вже все встиг <clears throat> втикать. І що ще більш лячно, нічого толком не зробить, хіба що окрім роботи може бути. І то начальство, звісно, посперечалось би з цим тейком. Ще на самому початку я запланувала собі вести щоденний щось типу девлог, тобто журнал всього, що я роблю на тему творчості, навіть якщо це щось не дуже визначне або вагоме. Ця нова типу звичка мала б мені допомагати відстежувати свій прогрес, структурувати процес в цілому, мотивувати себе у важкі часи, ну і так, звісно ж, робити ось такі звіти. Але, як завжди, не так сталося, як гадалось. Тож для написання конкретно цього звіту мені довелось підіймати не тільки якісь випадкові записи в планерах, а й навіть переписки з іншими людьми, не кажучи вже про чорнетки, логи доковирювання до чату GPT, файли з аудюшками з сохраньонок. Почекайте, чи це правильно сказати збереженок? Збережонок? А, байдуже. Отже, що ми маємо станом на умовний початок червня? Мій новий видавець все ще скоріш недоступний, аніж доступний. Втім, враховуючи, що він наразі служить ЗСУ, то гріх жалітись. Інше питання – проба друку через Amazon. Ну, як я вже неодноразово казала, я все ж таки планую зробити ціле окреме відео про Amazon і зв'язані з цим письменницькі можливості, а також мій власний досвід. Тому зараз просто підсумую дуже коротесенько. Я знову трішки провтикала з версткою, бо орієнтувалась на формат книг, які робила як гострайтер. Ну, а там дуже принципова різниця між тим, як воно виходить у форматі м'якої обкладинки і твердої, що я не врахувала. Ну, тобто, умовно, кілька сантиметрів, плюс-мінус, вилилось в щось монструозно хтонічне. Ну, знову ж таки, наука мені буде. Окрім того, я не дуже планувала реалізовувати саме україномовні варіанти моїх романів через Amazon. Тому через не дуже вдалу пробу цього разу я не так, щоби переймаюсь, хоча з доставкою вийшло трішечки дороговато. Зате англомовний варіант вже точно вийде гарантовано якіснішим та вдалішим. І не буду затягувати, одразу про найболючіше.
Ані участі в NaNoWriMo кемпі, ані просто письменництва як такого в ці 2 місяці майже не сталося. Хіба що, ну, зовсім трошечки, але на фоні моєї колишньої довоєнної продуктивності у вигляді 70 плюс тисяч слів за місяць, про нинішні результати, ну, казати соромно. Звісно ж, у мене є виправдання у вигляді проблем зі стресом, світлом, здоров'ям, загальне виснаження на фоні частих обстрілів русні мого рідного міста, великою завантаженістю на роботі, на якій я з гострайтера якось вже перетворилась на людину-оркестр, який пише, рекламує, сеошить, дизайнить, верстає, створює сайти і робить ще бісову кучу речей за десятерих з зарплатнею одного джуніор-спеціаліста. Але насправді, якщо вже бути чесним, після початку війни у мене взагалі з письменництвом дуже туго йде. Якщо придумати тут якесь художнє метафоричне порівняння, то це як самому собі зуб, що шатається, виривати. Типу, і готовий вже морально, і муляє, і треба вже, але ну важко якось по-живому, і взагалі, ну може воно якось само, а ну будь ласочка. Зрештою, всій цій ситуації дуже підходить фраза, яку я написала якось в своєму планері, а саме «дуже намагалась писати». Оце прям воно, оце прям мій девіз останнього часу. Що ще? Ну, трішки застопорила зі всіма активностями в соцмережах і на Ютубі. Зате на противагу нарешті дісталось оформлення Buy Me a Coffee, нарешті накидала концепт обіцяного в попередніх відео воркбука, почала вчитись малювати анатомію людини, що на диво зацікавило мене більше, ніж я очікувала. Трішки відновила свою розробку гайдлайну і брендбуку. Сподіваюсь, зможу показати це вже наступного місяця, а може й раніше. Ще генерувала ілюстрації для відьми, намагалась тестувати різні ШІ для створення іншого типу контенту. До речі, зацініть прикол, це, звісно, вже штука з червня, але я стирю її у цей звіт для зміни тональності оповідки на щось трішечки більш позитивне. Ось я просила ШІ згенерувати мені ворона, який летить в оповитих хмарами небесах. Зацініть, як кумедно у нього змінюється положення голови та дупці, ніби він не може вирішити, куди саме зараз летить, чи то до красивих, чи то до розумних. Ось після багатьох намагань воно мені таки зробило більш-менш вміняємого птаха. І я така на радощах, а ну-ка, згенеруй мені політ ворона з видом на нього зверху, і типу він такий над полем бою летить. На що генератор відповів: окей, так і запишемо, перелякана чорна курка біжить по полю повз дядьки з носовою кровотечею. Буде зроблено. <laughs> І так і вийшло. А був ще ось такий відос. Жіночка в чорному ніби...
Screw you guys, I'm going home.
І не скажу, що я не можу її зрозуміти, за те, які хтонічні брові у ворона. Всі бровисти Запоріжжя заздрісно зітхнули.
Спробувала я нарешті використовувати чат GPT для творчості. З озвучкою текстів ще треба попрацювати, принаймні безкоштовною, але в цілому перспективи непогані. З генеруванням потрібних технічних аспектів та ілюстрації все ще краще, а от створювати разом з ШІ сюжет – це трішечки орна, бо він як маленька дитина не хоче робити все по порядку, йому хочеться одразу до цікавого. Особливо чомусь сподобався йому вампір, якого я згадала чисто в плані потенційного концепту для жартівливого роману, створеного насправді тільки для того, щоб бустанути фантазію, коли мізки зовсім закисли від роботи та сірості навколишнього світу. Що б я далі не намагалась зробити або запропонувати, ШІ постійно казав: «Ні, ну це, звісно, класна ідея, звісно, але що ж там наш вампір?» <laughs> І коли я здалася запропонувала йому самому щось про цього вампіра мені повідомити, він виклав ціленну біографію, здоровезну, деталізовану, із описом зовнішності, фішками характеру, пристрастю до вінілових платівок в умовному сетінгі середньовіччя і так далі. Боюсь вже повертатись в той чат, бо мені здається, що поки я про вампіра не напишу і текст йому не віддам, він не відчепиться. Що ще? Ну, занепад сили, відсутність часу таки змусили мене вийти з кількох письменницьких тусовок в соціальних мережах і навіть полишити YouTube-канал GameWiz, куди я писала сценарій по моїх улюблених іграх. З GameWiz'ом, щоправда, все трішечки складніше, ніж просто моя втома, але якщо не вдаватись в подробиці і не акцентувати увагу на неприємних моментах, команда в цілому класна. Василю і Артему величезний респект і безмежна любов. Я щиро бажаю каналу рости та квітнути. А щодо мене, моя друга половина замутила собі ігровий канал, тож якщо буде муляти, очікуйте від мене відосів на тему ігор там. Якщо, звісно, вам взагалі таке цікаво. До речі, на мою думку, ігри для письменника то таки класна штука. Вони здатні і натхненням прибацнути по голові, і відірвати нарешті від проблем реального світу, і подарувати якісь свіжі ідеї, і надихнути продуманим лором та суперцікавим сюжетом. А ще в генераторах персонажів можна собі моделювати персонажів для власних романів, чом би і ні. В попередньому відосі, де я розповідала про референси для створення героїв, я про це забула згадати. В тому числі й тому, що комп у мене наразі дуже старенький і не дуже такі штуки стягує, але як варіант цілком собі життєздатний. З приємного, віддана фанатка прислала мені ось таку картину з підписом, що і персонажі, і атмосфера дуже нагадали мою відьму, а саме Дейдру і Тінь. За це окреме величезне дякую. Вона тепер висить напроти мого робочого столу та значно підвищує настрій. А ще зовсім неочікувано незнайома симпатична панна з Instagram прорекламувала мене і мій канал на своїй сторінці в цій соцмережі. Те, що вона знайшла мене сама і сама вирішила прорекламити від щирого серця, теж гріє душу. Починаєш потрошки вірити, що ти цікавий комусь за межами бульбашки свого близького оточення. Ну і на фіналочку намагаюсь продовжувати потрохи вчитись, потрохи читати, того і сього, теж всього потрошки. Ротфуса, до речі, рекомендую. Як на мене, трішки зависокуватий поріг входження, але зрештою воно того варте.
На цьому наразі, мабуть, все. Сподіваюсь, до наступного звіту буде трішки більше того, про що ще можна буде розповісти. Але навіть і зараз краще хоч трохи, аніж зовсім нічого, чи не так? А, точно, ще я зробила щось типу ілюстрованої зображеннями з генератора ШІ озвучки старого оповідання. Я, чесно, навіть не знаю, як це правильно назвати і чи варто його викладати в YouTube. Мабуть, все ж таки варто хоча б на пробу, але поки що вагаюсь і воно валяється на компі без діла. Дай Бог знайти хоч де. А на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, ви будете очікувати наступного відео, ділитися своїми думками в коментарях та не забудете рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Ну, ми творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!